Не ходити в ліс у спеку закликають бердичівлян та мешканців району працівники Державної лісової охорони. У зв'язку з високою температурою повітря зростає ймовірність виникнення пожеж. За лічені хвилини вогонь може знищити гектари лісових масивів, що вирощувалися десятками років, і призвести до загибелі диких звірів та птахів. Масштабність цього явища залежить не лише від природно-кліматичних умов, а й від свідомості та відповідальності громадян. Аби застерегти останніх від походів на природу, лісівники спільно з пожежними та міліціонерами проводять рейди.
Цього року ще влітку ще масових пожеж не траплялося, які захоплювали значну частину лісу. Але Міністерство надзвичайних ситуацій хоче попередити відпочиваючих, що зараз дуже підвищена температура, більше 30 градусів. І якщо така температура, то спостерігається збільшення кількості пожеж. Для того, щоб застерегти відпочиваючих, Міністерство надзвичайних ситуацій проводить роз'яснювальні масові заходи, випускаючи брошури, експрес-повідомлення, де зазначено, як потрібно себе поводити.
У нас зараз, можна сказати, час пік, лісова охорона нема ні суботи, ні неділі, постійно в лісі, постійно патрулювання проводимо. Зараз вийшла постанова про заборону відвідування лісових масивів, в'їзд транспортних засобів до нього, поки не нормалізується обстановка.
На території Бердичівського лісгоспу нині працюють 5 рейдових бригад. Одна з них разом із знімальною групою об'їхала лісові масиви Трикутника, сіл Осиково, Агатівки та Скраглівки, залишаючи у місцях відпочинку листівки з відповідними попередженнями. Не оминули рейдівці і придорожних кафе, розклеїли там повідомлення та провели інструктаж для їхніх відвідувачів. Здивованими поглядами зустрічали групу у формах відпочивальники, які вихідного дня розташувалися на затишному лоні природи. Запевняли, вони знають, що багаття слід обкопати і не залишати на траві недопалків та скла.
Мы приехали отдохнуть. Вот. Правила мы знаем, поэтому можете не переживать.
Не палите, ні?
Не, приехали даже. Только вот покушать все, в карты поиграть.
Якщо вже сталася така ситуація, що вже пожежа відбулася, то необхідно в першу чергу виходити перпендикулярно до пожежі. Якщо є спроможність, то ліквідувати пожежу самостійно, тобто гіллям, ганчір'ям. Якщо такої можливості немає, то виходити ближче до водойм і також повідомити по телефону 101 рятувальну службу.
Окрім бесід з населенням, працівники лісгоспу нині перекопують в'їзди до масивів, які, кажуть, є чи не через кожні 10 метрів. Також прокладають навколо кромки лісу мінералізовані смуги, які мають перешкоджати виникненню та поширенню пожеж.